Великобританія одна із найненависніших країн для Дмитра Медведєва. Самый ее запойный Димон постійно вспоминает у своих неполиткорректных висловлюваннях в соцмережах. Остров под названием Британия, скорее всего, затонет в ближайшие несколько лет. Наши гиперзвуковые ракеты помогут, если понадобится. Британия была, есть и будет нашим вечным врагом. Во всяком случае, до тех пор, пока их наглый и противно сырой остров не уйдет в пучину морскую от волны, созданной новейшей системой российского оружия. Тільки всеосяжна показована любов Медведєва до англосаксів не поширюється на британські яхти. як вдалося з'ясувати нашим колегам-журналістам, поки однією рукою заступник голови ради безпеки РФ писав грізні твіти у інтернеті. про швидку смерть Туманного Альбіону, іншою – сором'язливо відраховував британцям гроші за новую игрушку. Всего за несколько месяцев до этого в Россию прибыла яхта под названием «Hurry Up», произведенная в этом же году на верфи «Princess Yacht» в английском «Плимуте». Ее стоимость около 4,3 миллиона долларов. Чуть мінніє полумільярда рублі по дійствуючому курсу згідно із митними даними, що є у журналістів-розслідувачів, посередником при доставці нової яхти Медведєву, виступила російська компанія прокладка. А одержувачем судна став фонд підтримки національних морських програм. Останній згідно зі звітністю у 2023 році отримав щедрі пожертвування на суму у 2,3 мільярда рублів. Не зважаючи на це у фонду відсутній навіть власний сайт, чи не єдина згадка про діяльність медведівської шарашки у змі замітка про гуманітарну допомогу херсонській молоді. Тоді з панського плеча фонд заступника голови ради безпеки РФ передав нужденним цілий мотор для рятувального катера, десять одномісних і двомісних каяків, п'ять дошок з вітрилами для віндсерфінгу та весла з рятувальними жилетами. Просто Простаді видержити тут. на гроші, що залишилися після допомоги херсонським вінсерферам. Фонд підтримки національних морських програм схоже вирішив підтримати особисто Медведєва, придбавши йому на пожертвування у Британії цілу нову яхту. Загніваючий запад, он так нінавісті. Що дуже хочеться часті його і себе. Ті, хто багателі багатіют. Те, кто укрыто находятся, те по большому счету видят свое будущее и свое имущество за пределами Российской Федерации. Ядерная пугалка, которой он регулярно пользуется, это все вранье, потому что э, и его имущество не родственники и близкие не только его, они дети там российских фильмов, они живут в Лондоне, в Париже, где, где угодно, по тем местам, куда собирается э, горячая голова товарища Медведева запустить ядерные ракеты в свое время, поэтому Це вран'є. До речі, куплена напередодні британська яхта не єдина у флотилії Медведєва. У 2023 році для нього в РФ було доставлено ще одне судно за 5 мільйонів доларів. Од яким флагом ходить яхта? Кажуться, це флаг Мальти. Ні, не флаг Мальти. Дмитрій Медведєв плаває під каким то другим непонятним флагом, в угалочки которого британський флаг при в документах, як її одержувач фігурував капітан судна Анатолій Наумов. Але коли журналісти зв'язалися з ним під виглядом митних інспекторів, той зізнався, яхта належить особисто Медведєву. У Вільможе, можуть все. Ну вот ми наблюдаем, що одні не знають где масло купить, а другие не знають куди деньги потратить. Навіщо невиїзному і підсанкційному Медведєву одразу дві яхти? Питання відкрите. Варто зауважити, він ніколи не тяжів до такого виду розкішного відпочинку. Однак, як вважають аналітики, питання тут не у вподобаннях, а в звичайних понтах Тут можна знайти складний відповідь. атвірда. А можно очень простой, потому что у пацанов есть, и у меня должно быть. Ну, не же такое восприятие вот таких маленьких хапух, которые выросли ну, здесь и в прямом смысле. Він не сильно високий, так да? і в переносному сенсі. У них цінності одні залишаються, треба, щоб було краще, ніж у інших, або хоча б було те, що є у каких-то авторитетах. Варто зазначити, російські олігархи з початку повномасштабного вторгнення в Україну завели собі солідний парк морських суден. Їхня загальна вартість оцінюється в сотні мільйонів доларів. Що ще раз доводить, як сильно кремлівські товстосуми хочуть бути схожими на європейців, користуватися усіма їхніми благами по можливості, витрачаючи на це чесно накрадене, відпочиваючи на британських яхтах, бажано біля берегів Іспанії з келихом улюбленого італійського вина. До вподоби такий спосіб життя і самому Медведєву й потяг до заморської розкоші, яку так показово він ненавидить на публіці.